Вівторок, шістнадцяте вересня, час новин на Сі чотири. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. На Буковині затримали ще двох агентів ер еф, які вчиняли підпали на території області. Реконструкція біля кіноконцертної зали Чернівці. Чого очікувати чернівчанам та коли завершать роботи. В юності Буковини стартував новий творчо-навчальний сезон. День пам'яті журналістів шістнадцятого вересня медійна спільнота вшановує загиблих колег. Ця дата встановлена у дві тисячі сьомому році за ініціативи Національної спілки журналістів України не випадково, адже двадцять п'ять років тому вбили Георгія Гонгадзе. шістнадцятого вересня визнали днем вшанування журналістів, які загинули під час виконання свого професійного обов'язку. Нагадаємо, лише за роки повномасштабного вторгнення ер еф в Україну за верифікованими даними ен ес же у Міжнародної федерації журналістів станом на п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Росія вбила щонайменше сто тридцять медійників. З них вісімнадцять загинули при виконанні професійних обов'язків, десять стали цивільними жертвами. сто два медійники та медійниці віддали життя, боронячи Україну в лавах Сил оборони. Чернівчан закликають гідно провести в останню дорогу солдата Артура Швеця, який загинув під час виконання бойового завдання. сімнадцятого вересня о десятій двадцять траурний кортеж на щиті рухатиметься вулицями Кишинівської, Руської, Головної та Героїв Майдану до центрального міського кладовища. Об одинадцятій нуль нуль у храмі Святої Трійці відбудеться заупокійна молитва після поховання. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним, близьким та побратимам. Служба безпеки та Нацполіція затримали ще двох агентів ер еф, які вчиняли підпали на території Чернівецької області. Фігурантами виявилися місцеві жителі, завербовані ворогом через телеграм-канали, які шукали легких грошей. Натомість замість обіцяних прибутків вони отримали підозру від українських правоохоронців та загрозу тюремного ув'язнення.
Зловмисником є двадцятичотирирічний буковинець, рецидивіст, який раніше відбував покарання за викрадення автотранспорту. Після виходу на волю він шукав легких грошей через відповідні телеграм-канали і таким чином потрапив у поле зору російських спецслужб. У липні цього року фігурант отримав замовлення за Р Ф на підпал енергооб'єктів Укрзалізниці. Для вчинення злочину фігурант залучив свого тридцятичотирирічного знайомого. Диверсанти облили релейну шафу пальним і запалили, однак повністю зруйнувати об'єкт не вдалося, оскільки зловмисники не могли зламати двері. Тож фігуранти повернулися і завершили злочинний умисел. Обох зловмисників оперативники С Б У встановили і затримали.
У центрі Чернівців досі залишається проблема з громадськими вбиральнями, а добудова окремого туалету біля кіноконцертної зали Чернівці наразі скасована. Яку альтернативу запропонують чернівчанам та туристам? Чого очікувати від реконструкції біля кінотеатру та на якому етапі роботи – далі у сюжеті.
Біля кінотеатру Чернівці стартує капітальний ремонт. Тут облаштовуватимуть простір із дитячою зоною, новими лавицями та освітленням. На які зміни чекати чернівчанам – далі у сюжеті. У липні дві тисячі двадцять четвертого року у Чернівцях стартувала реконструкція вулиці Заньковецької. В її рамках передбачене облаштування території біля кіноконцертної зали Чернівці.
Оскільки буде робитися зона Заньковецької, то було прийнято рішення, що це логічно вже об'єднати Заньковецьку разом з благоустроєм довкола кіноконцертної зали Чернівці. І, звичайно, що оскільки це комунальна установа міста, і ми прагнемо зробити максимально комфортно.
План реконструкції передбачав добудову окремої вбиральні біля кінотеатру, та в міськраді кажуть, у цьому немає потреби.
Вбиральня є, то, то просто це потрібно зробити вхід з вулиці. Тобто вона зможе функціонувати як і для відвідувачів кінотеатру чи Чернівці, так і для, для людей, які гуляють поруч чи на вулиці Заньковецькій. Тому, в принципі, потреба в побудові вбиральні вона відпала.
Ремонт вулиці Заньковецької, зокрема і території біля кіноконцертної зали Чернівці, триває. Його планують завершити навесні дві тисячі двадцять шостого року. Катерина Тарасюк, Олександра Кіпняк, новини Сі чотири.
Новий творчо-навчальний сезон у Чернівцях розпочався у юності Буковини. Діти та молодь зібралися, щоб показати свої таланти, відчути натхнення та розпочати новий рік із творчих досягнень. Що стало родзинкою відкриття та як долучитися до творчих гуртків, дізнавався мій колега.
У юності Буковини стартував новий творчий навчальний сезон. На відкритті демонстрували не лише таланти вихованців, а й презентували прапор центру з новим логотипом.
Сьогодні у нас відкриття творчого навчального року, традиційно п'ятнадцятого вересня. І воно в цьому році у нас дуже таке символічне, унікальне. Ми будемо піднімати фірменне знамено нашого центру, тобто з логотипом «Юність Буковини». Презентуємо новий логотип юності, новий логотип нашого центру.
Понад п'ятсот дітей із шістнадцяти колективів стали учасниками відкриття. Вихованці готувалися до виступу кілька місяців.
У нас сьогодні відбувався концерт, ми танцювали танець піратів.
Та деякі дівчата танцювали під танцьовку для співачки.
Так, бо я сама знала пісню, і насправді це було дуже гарно.
Вам сподобалось?
Дуже.
Так, дуже.
Ми прийшли о третій годині за дві години до самого концерту, а до цього ми вчили цей танець приблизно
Місяць. Ну, добре.
Місяця два десь, так, так.
Ну, добре, місяці три, да, точно.
У юності Буковини працюють різноманітні гуртки для дітей та молоді: хореографія, вокал, образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво, акторська майстерність, медіаграмотність, блогінг, а також журналістика.
Наш гурток сьогодні готує спецрепортаж про цю подію. Мої вихованці братимуть інтерв'ю у керівників гуртків, вихованців, також візьмуть інтерв'ю у директорки Людмили Гатрич. І всі будуть ділитися своїми враженнями, емоціями щодо початку нового навчального року.
У гуртки юності Буковини запрошують дітей та молодь віком від п'яти до двадцяти років. Подати заявку, а також ознайомитися із розкладом занять можна на сайті Центру естетичного виховання. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
У Києві відбулася дев'ята національна кінопремія «Золота дзига». Переможці були оголошені у дев'ятнадцяти номінаціях. Цьогоріч найкращим фільмом визнано «Будинок слово. Нескінченний роман» режисера Тараса Томенка. Нагороду за найкращу чоловічу роль отримав Костянтин Темляк за роль у фільмі «Божевільні», хоча він не зміг бути присутнім через службу на фронті, а згодом відмовився від нагороди. Найкращою акторкою стала Карина Химчук за роль у стрічці «Ти мене любиш». Премію за внесок у розвиток українського кінематографа отримав продюсер Андрій Різоль. Команда Сі чотири також побувала на церемонії і підготувала для вас репортаж з події.
У Києві у День українського кіно назвали переможців «Золотої дзиги». Цьогоріч у шорт-листі було сімдесят робіт, що змагалися у дев'ятнадцяти номінаціях. Головний приз отримала стрічка, прем'єрний показ якої відбувся саме у Чернівцях.
Ну, взагалі сам проект «Будинок слово» – це тринадцять років роботи, бо це два фільми – документальний і ігровий. Сьогодні, мабуть, той день, коли ти відчуваєш, що ти все зробив правильно.
Прем'єра фільму відбулася у Чернівцях на фестивалі «Миколайчук Оупен», місті, яке дедалі гучніше звучить на кіномапі України.
Я щасливий, що українська прем'єра цього фільму відбулася в Чернівцях на фестивалі Миколайчук Опен. І я хочу подякувати фестивалю, в тому числі за підтримку.
Будинок слова включив в себе дуже багато митців. Про кожного з них треба знімати кіно, досліджувати, дивитися. Будемо сподіватися, що до глядача ми вийдемо ще не раз і, можливо, з іншим фільмом, можливо, з продовженням.
Ми хотіли розповісти всім про розстріляне відродження, і ми сподіваємося, що нам хоч трошечки це вдалося.
Нагадуємо, що це вже друга золота дзига.
Це наша культура, велика культура, велика історія, що б там не казали наші вороги. Але ми трошки, трішки знаємо історію. І я їм всім бажаю, щоб вони перемагали, щоб вони знімалися, щоб все в них було добре і в сім'ї, і нам перемоги.
Неймовірний акторський склад. І ми завжди, навіть якщо е, солістами епізоду були такі персонажі, такі, ми завжди були присутні, бо режисер хотів, щоб була оця атмосфера оцієї спільноти.
Кожен, хто виходить з будинка слова, каже: "Вау! Але така загальна картинка, а хочеться дізнатися про кожного більше". І малі дітки ходять в бібліотеки і в магазини і купують книжки про тих персонажів, яких вони ніколи не бачили і не чули, тільки після фільму їх оце от бажання спонукало.
Для актора насправді негативні ролі — це надзвичайно цікаво пропрацьовувати, втілювати, тому що величезна палітра і цікаво дізнатися, що саме спонукає людину стати такою, якою вона є.
Серед лідерів за кількістю відзнак і стрічка «Божевільні», яка перемогла одразу у кількох номінаціях.
Кожна людина, яка має розуміння, розум і критичне мислення, вона може собі сама скласти певний пазл з цих літер. Божевільні – це просто, якщо сприймати просто так, це божевільні божевілля, божевільні – це свобода обов'язково, тому що наша країна і ми зараз боремося за свободу, боремося за нашу націю.
Сьогодні ми дуже пишаємося і дуже поздравляємо нашого друга Тараса Томенка. Будинок слова шістнадцять з дев'ятнадцяти номінацій було висунуто на нагородження.
Фонд активно допомагає нашому українському кіно, нашій кіноіндустрії, яка також виносить своє ім'я, ім'я України на мірову сцену.
Саме українське кіно і український театр, вони м, зараз е, мають таку важливість, ну, набагато більшу. Є чудові місця, де це можна робити, так, і центр Миколайчука, і кінотеатр Чернівці. Там показують хороші нові фільми, дуже багато українського кіно. Це все герої нашої історичної особистості, які будуть е, будувати нашу е, сучасну Україну.
Дуже помітно, що останніми роками якість українського кіно дуже змінилася, і це дуже приємно. Людям хочеться ходити і дивитися українське. В свою чергу, все-таки Центр Миколайчука популяризує максимально українське кіно, і мені дуже приємно, що стрічка, котра була в центрі Миколайчука фільмом «Відкриттям», сьогодні отримала так багато номінацій.
Золота дзига нагадує, українське кіно живе. Чернівці не лише бережуть спадщину Миколайчука, а й творять нову історію. А центр Миколайчука знову показує будинок «Слово», нескінченний роман. Не зволікайте, дивіться стрічку року. Олександра Окіпняк, новини Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на Сі чотири.